Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
Президент України Володимир Зеленський заявив про збільшення числа військових К Н Д Р на території Курської області Р Ф. За його словами, наразі на території регіону перебувають уже одинадцять тисяч північнокорейських солдатів.
Та начальник Генштабу Лебедь.
Про це глава держави розповів у вечірньому відеозверненні четвертого листопада.
Також міністр оборони України бойовим та офіцерам, які залучені до активних наших дій на Курщині.
Як зазначив Зеленський, він отримав цю інформацію від Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки.
Була сьогодні також окрема доповідь ГУР та Служби зовнішньої розвідки щодо північно-корейських військових на території Росії вже одинадцять тисяч в Курській області. Ми бачимо збільшення північнокорейців і не бачимо збільшення реакції партнерів. На жаль.
Раніше глава держави вже нарікав на те, що замість такої необхідної далекобійності С Ш А, Велика Британія та Німеччина просто чекають, коли північнокорейські військові почнуть завдавати ударів по українцях.
Сьогодні ж провів ставку, зокрема, важлива